Нова редакція податкової декларації з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, доповнена інформацією щодо адреси місць розташування об'єктів оподаткування, це колонка 4 розділу 1 у додатках 1 та 2 до податкової декларації. Також доповнена інформацією щодо строку користування податковою пільгою у звітному періоді. Це колонки 20-21 розділу 1 додатка 1 та колонки 19-20 розділу 1 додатка 2 до декларації. Також доповнена декларація інформацією щодо деталізації нарахованих до збільшення сум податкового зобов'язання згідно з пунктом 50.4 статті 50 Податкового кодексу України. Також звертаємо увагу на те, що у контексті пункту 50.4 статті 50 Податкового кодексу України розділ нарахованих до збільшення податкових зобов'язань не відбувається, якщо уточнення податкових зобов'язань здійснюється не за поточний звітний період. Тобто рядок 5.1 не повинен бути заповненим, якщо у рядку 2.2 заголовної частини декларації податковий період, що уточнюється, та у рядках 1.2 рік, що уточнюється, рядку 5 нараховано до збільшення податкового зобов'язання на рік всього та у рядку 5.2, у тому числі нараховано до збільшення податкового зобов'язання на рік, додатку 1 та додатку 2 не відповідає поточному календарному року. Додатково повідомляємо, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 31 жовтня 2018 року номер 891 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2010 року номер 1233 суб'єкти господарювання, що не сплачують податки і збори в зв'язку з отриманням податкових пільг, мають вести облік сум таких податкових пільг та з 1 січня 2020 року повинні відображувати у податковій звітності такі дані, як строк користування податковою пільгою у звітному періоді, а саме число, місяць, рік початку та закінчення користування пільгою.